Нема нікого вдома. Ура! Нема нікого вдома! Тепер що хочеш, те й роби. Не заважаєш ти нікому, ніхто не заважа тобі. Ввімкну спочатку телевізор, подумав я, та буду зблизька дивитися. І як захочу дивитись, буду хоч до ночі, ввімкнув. Та вже за три хвилини екран поплив перед очима. Тоді до ванної сходив і напустив туди води, щоб капця мами запускати, та передумав. Не цікаво. Я клав на стіл обидві лікті, я в кухні на підлогу влігся, на дверях покатався навіть, та все покинув. Не цікаво. Все можна, годі й говорить. Захочу, буду гризти лід, захочу, занявчу, мов кіт на нашому балконі. Адже в кіно пішли батьки, свободи як ніколи. Я навіть можу в шафі тата яку завгодно книгу взяти і з нею в татовому кріслі сидіти, підібгавши ноги. Але мені, немов навмисне, чомусь не хочеться нічого, хоч сидь та плач. Діла такі, скоріш би вже прийшли батьки.